Я просто намагався потрапити, поспілкуватися з родичами.
За останній місяць кількість жителів зменшилася. Основна причина – це постійні часткові, часті і постійні обстріли нашого населеного пункту. Для жителів нашого селища на даний час перебування в, саме в цьому селищі є небезпечним, тому за останній місяць близько тисячі-тисячі двісті чоловік виїхали із селища. Залишилося, ну, буквально триста жителів на даний час. Ситуація погіршилася. Ворог, ну, війська Російської Федерації ведуть постійний обстріл, ведуть хаотичні обстріли. В більшості випадків вони ведуть не прицільний вогонь, а хаотичний. І в більшості випадків страждає приватні будівлі, інфраструктура. Я думаю, йде чисто залякування жителів, йде чисто залякування населення. Ну, судячи з їхньої поведінки, це їм потрібна, їм не потрібно наше селище, їм потрібна вижжена земля. Після чергових обстрілів йде пошкодження лінії електромереж. Є в селищі залишилися колишні працівники обленерго, які щоденно, щоранку виїжджають і лагодять пошкоджені лінії. Якби світлом більш-менш ще є, люди дивляться за світлом. Немає зв'язку, немає води. Водопостачання вже зупинено більш як два місяці, немає водопостачання. Комунальне господарство не працює. Ворог, ну, війська Російської Федерації спочатку почали обстріл саме очисних споруд, саме водонасосних свердловин. Через те працівники комунальних господарств не могли виїхати вчасно або взагалі виїхати, щоб полагодити саме мережу водопостачання. Тому на даний час в селищі немає ні зв'язку, ні інтернету, ні водопостачання. Лише є світло, і то воно відновлюється після обстрілів. Здійснюється підвіз води. Працівниками ем че ес є у них можливість підвозити куб води в кожну оселю. Є також варіанти, коли ми, як волонтери, дістаємо бутильовану воду і розвозимо по домівкам. Що стосується продуктових наборів, у нас в селищі працює єдиний продуктовий магазин, який також має можливість продавати, але в більшості випадків в селищі залишилися люди, які не мають коштів для того, щоб купити, тому вони приходять до нас і ми їм видаємо продуктові набори. Ми відкрили організацію, офіційно зареєстрували, відкрили розрахунковий рахунок і зараз На той розрахунковий рахунок надходять кошти від наших жителів, від небайдужих жителів, які проживають на території України. І завдяки цьому ми оплачуємо поїздку до міста Львов, до Івано-Франківська, де також там наші партнери працюють з гуманітарними фондами, з зарубіжними гуманітарними фондами і збирають для, саме для Херсонщини, для нашого регіону гуманітарну допомогу.
Давай сюди.
У нас коробочки під, під учет.
Де в рейсі забрали, де хто віддав. Тушимо пожежу, тушимо, намагаємося. Пожежники наші не виконують свої обов'язки. Вчора визивали, два часа їхали на визов. Кажуть, поломана машина, застряли на блокпості. Ну це ж, це ж неправильно. У сусіда хата згоріла повністю вщент. Її можна було спасти, можна було погасити пожежу, можна майно було врятувати. Але ж приїхали, коли попадали всі потолки, попадало все. Нам потрібно вогнегасники, якісь ємкості чи насос, щоб можна було б десь воду брати, ємкость, щоб десь під воду. Є транспорт, є усе, є бажання рятувати майно, але ж немає чим.
Я думаю, що історія показала, хто є хто. Нашу оцінку нашому голові дасть громада. Наскільки мені відомо, вісімнадцятого березня вже його тут не було. Можливо, я помиляюсь, але вісімнадцятого березня це точно, що його тут уже не було в селищі і більше про нього ні слуху, ні духу. Працівників місцевого самоврядування в селищі не залишилося. Залишилися лише ми, як волонтери, і люди. І в нас якось склалося так, що ми самі самоорганізовуємося, самі вирішуємо ті питання, які повинні вирішувати влада. Враховуючи розу вітрів, в першу чергу постраждають більше південний регіон Російської Федерації, якщо, не дай Бог, щось трапиться на Запорізькій атомній електростанції. Тому щодо системи сповіщення, в нас її немає. В нас взагалі не залишилося жодного працівника місцевого самоврядування для того, щоб якось організувати систему сповіщення. Єдине, що люди, громада і жителі запаслися десь йодом, йодовими якимись пігулками для того, щоб, ну, попередити, в разі чого попередити свій організм від раді... радіації.